Вмикати показчики повороту потрібно за п'ятдесят-сто метрів до початку маневру в населеному пункті, але не завжди це зробити доречно та коректно. Наприклад, як в цій ситуації, коли у нас є два підряд повороти. Якщо нам треба в другий поворот повертати, нам потрібно вмикати показчик десь от на цьому рівні. Але якщо ми включимо його тут, то інші учасники руху подумають, що ми повертаємо саме в перший поворот. Тому, щоб не вводити нікого в оману, нам потрібно вімкнути поворот, коли ми знаходимося вже на рівні першого повороту, і буде зрозуміло, що ми не повертаємо. Ми включаємо поворот, і всі розуміють, що ми повертаємо саме в другий поворот. Наприклад, якщо нам треба в другий поворот, і ми включили поворотник на цьому місці, то водій, який виїжджає з е, цього повороту, подумає, що ми повертаємо саме в перший поворот, але нам потрібно в другий. І що може статися? А він думає, що ми повертаємо сюди, починає виїжджати. І ось що відбувається. А він тут буде винним, скоріш за все, да? Бо у нас тут оця дорога головна, по моїй, моїй задумці, а ця дорога другорядна. Тому потрібно включати показчики повороту, щоб їх було зрозуміло іншим учасникам руху.